Минулого тижня підбито підсумки всеукраїнського конкурсу дитячого малюнка «Охорона праці очима дітей», що традиційно присвячений Всесвітньому дню охорони праці. дві тисячі двадцять п'ятого року на розгляд журі було подано сім тисяч робіт з різних куточків України. До фіналу дійшли двісті сорок шість найкращих малюнків, а переможцями стали дев'ятеро юних художників у трьох вікових категоріях. Особливу відзнаку отримала й наша землячка, семирічна Світлана Рубльова з Горішніх Плавнів. Про її творчий шлях, ідею переможного малюнка та мрію дивіться далі у сюжеті, який спеціально для бліц-форуму «Об'єднаймося заради безпеки», що відбувся у місті Києві, підготувала телерадіокомпанія «ГОК».
Семирічна Світланка із Горішніх Плавнів, що на Полтавщині, поділилася на папері тим, що давно живе в її серці. Для конкурсу дитячого малюнка «Охорона праці очима дітей» вона створила особливу роботу. Зобразила робочу каску, яку колись носив її дідусь Олександр, працівник Полтавського гірничо-збагачувального комбінату. Завжди в касці, спецодязі, з почуттям відповідальності за життя і безпеку. Проте не лише каску намалювала дівчинка. У головному уборі паска і писанки – світлий символ Великодня. Свято Христового Воскресіння Світланка завжди зустрічала в родинному колі разом із мамою, бабусею та дідусем. На жаль, дід Сашко два роки тому пішов у засвіти. Проте спогад про нього назавжди залишився в серці маленької онуки, яку він безмежно любив, плекав і оберігав.
Дідусь, ем, він працював на ГОКі, він ремонтував обладнання. Це дідушкина каска. Він приніс мені її на пам'ять. Дідушка казав такі слова: хто надіне каску, той буде їсти паску.
Про конкурс малюнка «Охорона праці очима дітей» Світланка дізналася в школі. Класна керівниця запросила своїх вихованців спробувати сили і проявити фантазію. Першокласниця охоче відгукнулася на пропозицію. Дідова праця і його слова лягли в основу майбутнього малюнка. А от генератором ідеї стала мама маленької художниці Оксана Рубльова, яка змалечку всебічно підтримує і розвиває донечку.
Ідея виникла, тому що вдома зберігалась дідусева казка, і на слуху була ця приказка про казку і паску. І так якось і вирішила, що най та казка буде як великодній кошик. Я підказала, Світланка заохотилася, щоб намалювати цю казку, взяла, роздивилася олівчиками, спершу, потім фарбами, додала свої нюанси, там все розкрасила, як їй хотілося.
Ну і так вийшов цей малюнок.
Для Світланки це не просто конкурсна робота, а щира пам'ять про людину, яку вона любила. Дівчинка стверджувала, що найбільшим її захопленням у житті є малювання. Під час знімання сюжету вона знову взялася за улюблену справу. Зазвичай на її аркушах коні, адже дівчинка займається верховою їздою, обожнює спілкування з тваринами і навіть має улюблену кобилу Раду, яку частенько пригощає смаколиками, яблуками, морквою і бубликами. Таланти героїні сюжету не обмежуються лише пензлем. Світланка – вихованка одразу кількох гуртків Центру дитячої та юнацької творчості, також вокального колективу «Парне молоко» Палацу культури і творчості. А ще дівчинка навчається грі на фортепіано в музичній школі, тому залюбки продемонструвала набуті за кілька місяців уміння. Світланка Рубльова з цієї категорії дітей, які ні на хвилину не сидять без діла. У ній завжди живе пісня, рух, емоція. Виховувати дитину з таким невгамовним прагненням до пізнання – справа не з легких, зізнається мама. Та саме в цьому, на її думку, і полягає головна місія батьків. Світланка, як і всі українські діти, зростає у непростий для країни час. Слово «війна» для неї не порожній звук, адже вона на власному досвіді знає, яке горе воно приносить. Війна назавжди забрала двох найдорожчих для родини людей. Свій біль від утрати Світланка разом із мамою та бабусею переосмислює через волонтерство, вкладаючи в нього тепло своїх сердець.
Ми робимо жовто-блакитні ангелики, відсилаємо їх на передову. І потім ці ангелики передають воїнам.
Янголів-оберегів із блакитно-жовтих ниток українські захисники тримають у кишенях бронежилетів, на дзеркалах машин і навіть у медичних рюкзаках. Їх відправляють волонтери на фронт разом із кікіморами і маскувальними сітками. Семирічна дівчинка мріє надіслати ангелика для захисту кожному воїну, щоб вони повертали їх додому живими. Про Світланку знають волонтери не лише в її місті. Багато небайдужих людей з-за кордону долучаються до зборів, коли бачать її участь у волонтерських ініціативах. Вони підтримують родину, передають слова подяки, надсилають фарби, матеріали для творчості. Подарунком стало й електропіаніно, коли маленька волонтерка вирішила опановувати гру на фортепіано. Має Світланка Рубльова лист подяку аж від самого президента України. А ще слова вдячності від Валерія Залужного, тоді ще головнокомандувача Зе Ес У. Світланка росте з вірою в душі й добром у серці. Вона світла й щира дитина, яка малює коней, допомагає армії, співає пісні, вчиться грати на фортепіано, бере участь у конкурсах і пам'ятає про головне. Одягай на захист каску, будеш ласувати паску.